Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Сьогодні говоримо про те, яким джерелам не місце у списку використаної літератури. Нагадаю, що замовити курсову або дипломну роботу ви можете за номерами під цим відео. Пишемо тільки з гуманітарних спеціальностей. Перше, про що говоримо, це про російські джерела. Нібито все очевидно, російській літературі не місце в наших курсових та дипломних роботах. Усі російські джерела ми відправляємо вслід за російським кораблем. Навіть якщо ви переклали якесь московське видання, хоча перекладати джерела узагалі не можна, ми їх цитуємо мовою оригіналу, то воно все одно не стає якимось іншим, воно залишається російським. Друге, про що ми будемо говорити, це про те, що список використаної літератури має бути укомплектований із новітніх джерел. Сьогодні університети вимагають, аби ви цитували джерела за останні переважно десять років або навіть за останні п'ять років. Тобто регламентовано, що певна частина джерел, наприклад, сімдесят відсотків, має бути за останні десять років. Тому джерело, наприклад, якась книга за тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, вона, в принципі, втратила свою актуальність і нічого цікавого, крім пропаганди ес ер ес ер, ви в ній не знайдете. Тому цитуємо джерела після двотисячного року, орієнтуємося за останні десять або за останні п'ять років. Третє, про що ми з вами говоримо, це про те, що джерела повинні відповідати вашій темі. Якщо ви пишете, наприклад, з української філології, не потрібно цитувати усе на світі. Потрібно вибрати саме цю вузьку вашу тематику, знайти джерела по цій темі і цитувати насамперед їх. І останнє, про що ми з вами поговоримо, це взагалі про специфіку літератури. Доцільно цитувати які джерела? Наукові статті, дуже рекомендую звернути на їх увагу, монографії, підручники, навчальні посібники, закони, різноманітні нормативні документи, інтернет-джерела і ЗМІ. Що стосується інтернет-джерел, не треба думати, що будь-яке джерело з інтернету – це однозначно погано, але потрібно до цього підходити відповідально, цитувати незрозумілий реферат з незрозумілого сайту не потрібно. Вікіпедія також вважається не дуже надійним джерелом. Але, наприклад, сайти ЗМІ можна цитувати, оцифровані архіви можна цитувати, тобто намагаємося підходити до цього відповідально. Підписуйся на наш канал, у нас з тобою ще багато спільних тем, замовляй курсову і дипломну за номерами, вказаними під відео. Почуємось!